Ромашка стояла по коліна у густій траві та милувалася літнім ранком. Аж ось ромашка побачила великого строкатого метелика, вільно летів до неї, натужно махаючи крильцями. Рятуй! Вигукнув метелик. Ось-ось упаду. Ромашка нахилилася і підхопила метелика. Він притулився до її жовтого ока і завмер. Грійся на здоров'я. Що ж трапилося з тобою? Надумав біля дзвіночків політати. А вони саме у росі купалися. Стрепенулися і облили мене з голови до лапу. А з мокрими крильцями не політаєш. Коли метелик відчув, що крильця висохли, знявся і полетів. Ромашко, ти гарна й добра, і я хочу віддячити тобі за допомогу. Подарую тобі танок літа. Метелик змахнув крильцями і почав танцювати. Всі милувалися цим дивом.